Качаємо воду насосами двома на ресовському світлі. Подивимось, що буде з показниками при включенні двох насосів одночасно. Зараз біжить вода в відкритий кран на кухні. Насоси ще не включилися, але мають зараз включитися. Ось так включилися два насоси від ресовського світла. Ось таке відбувається у нас на релюшках. Зараз обидва насоси качають воду на ресовському світлі. Як ми бачимо, все проходить не дуже гладко, тому треба з цим щось робити. На цьому все. Насос перестав качати. І зараз, напевно, напруга стабілізується, а я йду закривати воду.